Добрі справи важливі як ніколи. Навіть найменші українці беруть активну участь у волонтерській діяльності. Світланка Рубльова із міста Горішні Плавні, про яку ми вже розповідали у нашій програмі, знає, як підтримати військових у скрутні часи. За свої шляхетні справи вона отримала нагороду.
Всеукраїнські та регіональні конкурси благодійників щороку відзначають тих, хто творить добро. Серед них учениця другого А класу Горішньоплавнівської загальноосвітньої школи номер два Світлана Рубльова. За свою волонтерську ініціативу «Рота жовто-блакитних янголів» вона отримала подяку оргкомітету національного конкурсу «Благодійна Україна» та диплом за популяризацію доброчинності Полтавщини на національному рівні. Дівчинка разом із мамою створює патріотичних янголів-оберегів для наших воїнів. Її янголята підтримують тих, хто цього найбільше потребує.
Ми все ж таки вирішили брати участь в цьому конкурсі. В деяких номінаціях потрібно було, щоб люди нас підтримували онлайн-голосуванням. І це було дуже почесно, коли ми взнали, скільки за нас людей віддали якби свої, свою підтримку, свої голоси. Хочемо вдячність, ну, якби сказати кожному, хто голосував за нашу ініціативу, хто підтримав. Побачили завдяки цьому конкурсу, що волонтери, вони брендують якби, да, свою допомогу. Тобто і так і виникло в нас, спочатку це почалося, що нам розробив художник е, шеврон, і надрукований прапор був організації Світланкиної. А потім ми замовили ось такі наклейки на кожен пакетик, тобто кожен пакетик має таку наліпочку, де вказана наша благодійна ініціатива «Рота жовто-блакитних янголів».
Плідна робота дається взнаки, а добрі справи можна робити будь-де. Тож
Ми, коли були у Києві, і коли Світланки у її рюкзачку завжди є невеличка кількість цих ангеликів. І коли вона бачила у Києві на вокзалі, на залізнодорожному вокзалі військових, то вона: мама, дивись, іде військовий, давай ангелика.
конкурси вже позаду, нагороди отримані. А ось як сама дівчинка згадує той момент.
Мені було дуже радісно. Я була дуже щаслива отримати цю подяку.
Оксана Рубльова, мати наймолодшої волонтерки у нашому місті, розповідає, що вона разом із донечкою й надалі виготовлятиме янголів, доки не завершиться війна. Янголятка Світланки зворушили багатьох. Це не прості обереги, а нагадування про те, що добро не має віку.